Добрий день. Вітаю всіх цей четвер, дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. Чому я вийшла в ефір? Зараз я буду все пояснювати, тому що я знала. Так, перший раз картинку. Так, ну, зараз ми зробимо ось так. О, добре, є. Дивіться, ми вчора з вами молилися до святої великомучениці Варвари. Я знала, що Варвара не залишить молитву нашу без уваги. Но я не очікувала такої реакції, таких ваших коментарів, які я отримувала вчора, і ще до цієї пори пишуться коментарі, відгуки під даним відео. Я бачила від святої Варвари дуже багато помочі в своєму житті, особливо в мандрівках, подорожах авто, автомашиною. І я щаслива, і я рада, що ви, жінки, так хвилююче, так чесно, відверто реагуєте. Ось що значить жінка. Жінка і в сто вісім років, жінка і в п'ятнадцять, дівчина чи підлітки жіночого роду, і в тридцять, і в шістдесят. Жінка є жінка, яка любить жіноче щастя. Спочатку я подумала всім особисто повідписувати, але потім вирішила так. Для всіх жінок, які написали коментарі під моїм відео, під відеопублікацію, де ми молилися до святої великомучениці Варвари за жіноче щастя усіх жінок, я подумала, що буде набагато ефективніше вам подарувати цей ефір, я вам дарую. Е, давайте все по порядку. Чому лавровий, чому лаврове дерево, чому лаврові листочки? Це буде вам подарок. Я дарую всім жінкам, які були учасниками дев'ятниці, де ми молилися до святої великомучениці Варвари за жіноче щастя всіх жінок, всім, хто молився, всім, хто не молився, хто не буде молитися, хто прийде ще молитися в цю дев'ятницю, хто буде молитися до святої Варвари свої особисті молитви за жіноче щастя, цей ефір для вас. Я подумала так, якщо в мене така була хвилююча реакція на ваші коментарі, я подумала, що вам я подарую сьогодні, я, як сказала, дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, дуже корисно працювати з лавровим листям. Цей ефір, жінки, для вас. Я думаю, що й чоловікам буде цікаво цю інформацію. Це такий подарунок від мене, від мого молитовного кола, від мого каналу персонального розвитку кармічного паспорту та розрахунку матриці долі, від мене особиста подяка за ваші всі такі романтичні, любовні коментарі і подяки для мене за публікацію до Святої Варвари. Не буду вас більше затримувати. Давайте підійдемо до того основного, що я задумала. Візьміть лаврове листя. Сьогодні я буду говорити за лаврове листя, за його дію в нашому житті. Відкрию деякі секрети, як я з ним працюю, і ми це зробимо во благо, во благо всього людства на нашій планеті Земля, во благо миру, любові і процвітання. Це не є голосні слова, це є те, що йде від моєї душі. Отож, поїхали. Тема нашої зустрічі – лавровий лист. Перше. Я буду казати і ще відкривати деякі бонуси для вас, те, що я роблю так само з лавровим листям. Практикую дуже багато, ви навіть самі можете знати, у наших стравах, особливо українських стравах, без лаврового листя нам не обійтися.
Перше. Якщо вам буде ще потрібно переписати ці, у мене є записано, я вам можу в особистих повідомленнях подати, і щоб ви собі спокійно і нормально переписали і користувалися даними, даними ритуалами. Перше. Розкладіть по одному лавровому листі в кожному кутку кімнати, в якій ваші домашні проводять найбільше часу. Лавр прожене хвороби мешканців вашого будинку. Дивіться, я спеціально вибрала, я не спеціально вибирала, але вони самі попалися мені. Я готувалася до ефіру, вони самі попалися, щоб листочок був цілковитий і з черешками навіть. Ось. І розкладайте у тій кімнаті, де найбільше ваша сім'я зустрічається, у всіх чотирьох кутиках. Друге. Щоб швидше залучити позитивні зміни, розітріть пальцями лаврушку, вдихніть аромат і вголос, голосно озвучте своє прохання вищим силам. Дивіться, все решту я буду зараз просто диктувати вам. А оце друге давайте зробимо разом. Я візьму менший, меншу лаврушку, маленьку. Давайте перетремо її пальцями. І не стидаючи, перетремо її пальцями. Ось, перетерла я її пальцями. Вдихаю її енергійний гармонійний аромат і кажу вголос моє бажання. Вголос я озвучую: Боже, так як гарно пахне цей лавр, лавр, донеси до Бога моє прохання. Я прошу миру для України і для всієї планети Земля. Хай є так. М? Так, емоційно, енергійно. Я думаю, що у вас водичка є. Я думаю, що у вас живе світло, свічечки є, щоб ця енергія швидко розповсюджувалася і енергія добра, гармонії розповсюджувалася по землі. Отже, ви зрозуміли, ви собі робите свої приватні прохання, ви собі робите свої приватні мрії, плани.
Щоб швидше залучити позитивні зміни, розтерли пальчиками лаврушку, вдихнули аромат і вголос, голосно озвучили своє прохання вищим силам. Ну, я озвучила до Бога те, що для мене актуальне. Я маю тисячу матеріальних прохань до Бога, але зараз для мене актуальне те, що я зараз озвучила. Поїхали далі. Третє. Покладіть лист лавра під подушку. Загадайте бажання, і ваша свідомість почне будувати плани його виконання. Четверте. Якщо чотири листочки покласти під килимок біля порога, вони принесуть успіх. Листочки повинні бути спрямовані черешками один до одного. Дивіться, ось беремо з черешками різні листочки, тому що різне дерево, е, ну, ось так, давайте листочки включу ще вам. Ось такі гарні листочки, ще включу вам. Дивіться, ось, узяли чотири листочки, направили черешки один до одного. Що вам це нагадує? Ось тако. Це вам нагадує хрест. Отож, і цей хрест ставите перед вхідною, вхідними дверима під килимок всередині, не з надвору, а всередині. Один раз в місяць, на новий місяць, змінюєте листя на нові. Зараз буде скоро новий місяць, змінюєте листя на нові, але загадуєте, щоб успіх заходив в хату, добро, любов, всі побажання, які ви скажете на листок, на цю фігурку лаврового хреста, те і ставте собі під поріг. П'яте. Прикріпіть над вхідними дверима п'ять лаврових листочків, пов'язаних червоною ниткою. І тих, хто живе в цьому будинку, супроводжуватиме успіх у всіх справах. Дивіться, я цей ритуал роблю дуже часто.
Скріплюю п'ять листочків червоною ниткою, але я хочу відкрити вам такий секрет. Це треба робити на Божому каналі з молитвою. Так як молитва до Святої Варвари принесла нам сьогоднішню зустріч і таку гарну, цікаву інформацію, і якраз попало, що можна працювати дванадцятого жовтня з лавровим листям, бачите, як гарно. Так, і ці п'ять лаврових листочків пов'язати червоною ниткою, але це треба працювати на Божому каналі. Це я даю в особистих е, зустрічах. Шосте. Ритуал для залучення грошей. Візьміть один листок лавра, напишіть, на, е, капніть на нього апельсинове ефірне масло і помістіть у те місце, де зазвичай тримаєте заощадження, сейф. Він притягуватиме туди нові фінанси, їх надходження збільшуватиметься. Сьоме. Для того, щоб очистити житло від негативу, підпаліть лаврове листя і обкуріть димом, що утворюється всі приміщення у своєму житлі. От, наприклад, якщо ми візьмемо маленький листочок, тягнуться великі листки. Ну, який тягнеться, такий тягнеться. І бачите, як він горить, димить. Ну, підпалити його. Бачите, як він гарно димить. І за сонцем обкурюємо все приміщення нашого будинку. І восьме. Напишіть бажання на лавровому листочку, потім, потім киньте його у вогонь, і все, все, що задумали, згодом здійсниться. Ось такі вісім пунктів я вам дала як подарунок всім жінкам. Я думаю, що буде цікаво мужчинам, за те, що ми молилися в дев'ятниці до святої великомучениці Варвари. Ось що зробила молитва, яку велику користь. Ми молилися за щастя жіноче, а користь буде і сім'ї, і будинку, і всім вашим рідним. Ось так всім вам, хто написав мені коментарі в публікації до Святої Варвари молитви, ось так я вам віддячилася цими вісьмома пунктами роботи з лавровим листям. Так я вам віддячилася, так я подумала, що буде набагато корисніше І набагато буде вам і ефективніше, і користь буде велика. Так я вам віддячилася за всі ваші коментарі. Я вам щиро дякую за всі ваші любовні коментарі, за ваші е, відгуки, які ви принесли від щирого серця. Я вам говорила, між рядочками можна читати всім жінкам, які молилися зі мною, всім жінкам, які будуть лавровий листок робити, які не будуть молитися, які не будуть робити, які будуть в майбутньому молитися і будуть це робити. Я бажаю жіночого щастя. Ось так коротенько я вам подякувала. Дякую всім, що ви молитеся разом зі мною. Дякую Богу за те, що ми можемо це робити. Я бажаю нашій землі гармонії, Україні миру, всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. І до наступних зустрічей.